Привіт, я вас вітаю на уроці, як вивести свій магазин з нуля на тисячу доларів чистого прибутку. Мене звати Харчинська Олена, і я власниця інстамагазину нижньої білизни, якому вже п'ять років з обертом триста п'ятдесят тисяч на місяць. Створити успішний інстамагазин – це не про випадковість, а про послідовність дій і про стратегію. Якщо правильно все сформувати і йти по плану, то можна за декілька місяців дійти до того, щоб заробити тисячу доларів чистого прибутку з вашого магазину. У цьому уроці я вам розпишу стратегію від вибору товару до продажів та масштабування. Перше, найголовніше – це вибір товару та аналіз ринку. Найголовніша помилка всіх новачків, що кожен судить по собі і обирає товар інтуїтивно, думаючи, що якщо мені це сподобалося, то й іншим це сподобається, якщо мені це не подобається, я навіть не буду на нього дивитися. Але потрібно слідкувати за трендами, за е, тим, що зараз популярно, що користується попитом. Зверніть увагу на товари, які викликають бажання купити їх тут і зараз. Це якісь там гаджети, аксесуари, стильний одяг. Е, дослідіть конкурентів, введіть в пошуку е, товар, який ви бажаєте обрати, і подивіться на ваших конкурентів. Особливо зверніть увагу на ціну, чи буде ця ціна доступна для вашої цільової аудиторії. Потім зверніть увагу на контент, що більше всього залайкане, що подобається людям, на рілси і взагалі, в принципі, на сторінки. Далі, на відгуки, що пишуть клієнти про їх товар, це також дуже важливо. Далі, визначте свою унікальність, чому люди повинні купувати саме у вас, бо у вас там, наприклад, буде найкраща ціна, або найкращий сервіс, або у вас будуть якісь плюшки, бонуси, які ем, будуть е, завлікати ваших клієнтів, як то кажуть. Потім ще дуже важливо, коли ви продаєте трендові товари, тобто зараз їх бум і пік, і вони класно продаються. За цим також потрібно слідкувати. Далі оформлення сторінки та контент. Ваш профіль – це ваша вітрина. Він повинен бути легко читаємим, він повинен продавати сам себе, ваш профіль. Тобто людина, яка заходить, вона заходить до вас в магазин. Просто уявіть, що це офлайн-магазин, і людина сюди прийшла і хоче щось купити. Назва магазину, вона повинна бути легка, без зайвих символів, бажано пов'язана з цим товаром, який ви продаєте. Далі, опис. Він чіткий і з ключовими словами, бажано пов'язаний з вашим товаром. Контакти для замовлення: Telegram, WhatsApp, Viber або ж, наприклад, кнопка «Написати» або «Замовити». Потім відгуки, актуальні сторіс, де буде умови вашої доставки, відправки, замовлення, інструкція, як зробити замовлення, наприклад, або де ви знаходитесь, якщо у вас є офіс чи склад. Це також дуже важливо. Зробити якісний контент. Фото і відео.
Мають бути яскравими та деталізованими. Все е, повинно бути зрозуміло на цих фото. Тобто акцент повинен бути на самому товарі, а не на тому, що навкруги цього товару. Далі, формати розпаковки. Також це дуже важливо для товарщиків. Повинно бути, наприклад, фото до і після, якщо у вас такий товар там, да? Або е, ваш товар в дії. Тобто, для чого він? Наприклад, якщо це якісь кухонні гаджети, то показати, як вони застосовуються на кухні. Перше, реклама та залучення нових клієнтів. Відкрити магазин – це лише початок. Далі потрібно привести туди підписників, ну, тобто ваших майбутніх клієнтів. Перше, що можна зробити, це органічний трафік. Це безкоштовно, коли ви будете регулярно постити контент кожного дня або хоча б три-чотири рази на тиждень, але регулярно, це дуже важливо. Використовуйте трендові формати, наприклад, короткі відео або якісь інтерактивні формати в сторіс. Потім можна писати коментарі під постами великих блогерів. Це також така, типа, спам, безкоштовна реклама себе. Далі робити колаборації з мікроблогерами, де вони просто рекомендують ваш товар. І, до речі, важливо обирати якийсь один конкретний товар, а не весь магазин одразу. Це також дуже-дуже важливо. І спочатку ви тестуйте декілька рекламних варіацій, а тоді вже приходьте до таргетованої реклами. Таргетована реклама у всіх працює по-різному. У деяких це е, тільки через кнопку «Просувати», ось, наприклад, як у мене, бо я не користуюсь практично ей ді ес-менеджером. В мене найкраще заходить реклама через кнопку «Просувати». Або ж через ей ді ес-менеджер, через Facebook. Ви також можете це робити, і це також буде правильно. Кожному заходить своє. Робота з клієнтами та довіра. Довіра дорівнює більше продажів. Якщо вам люди довіряють, вони будуть до вас знову повертатись або рекомендувати вас іншим людям. Це також дуже важливо. Що потрібно для цього зробити? Швидко відповідати. Наприклад, якщо вам клієнт написав, потрібно відповісти десь е, максимум через десять-п'ятнадцять хвилин. І якщо ви не відповіли, то людина може піти до ваших конкурентів. Далі, відправляти замовлення вчасно, а краще за все, навіть швидше, ніж ви пообіцяли. Наприклад, ви сказали, що відправка один-три дні і відправили в той же день. Це взагалі супер, як класно працює, тому що люди запам'ятовують такі речі. Далі, просити клієнтів робити відгуки. Наприклад, стимулюючи їх якимись фішками або бонусами, сказати, що на наступне замовлення ви отримаєте п'ять або десять відсотків знижки, якщо зробите відеовідгук про наш товар. П'яте. Масштабування та вихід на тисячу доларів плюс. Коли магазин приносить перші продажі і прибутки, потрібно масштабуватися Щоб вийти на стабільні тисячу доларів плюсом. Що можна зробити? Це збільшити рекламний бюджет. Обов'язково слідкуйте за тим, як працює ваша реклама. Якщо вона класно заходить, ви просто поступово збільшуєте бюджет, наприклад, з п'яти доларів в день на там, сім доларів, вісім, десять, п'ятнадцять доларів, в залежності від вашого бюджету. Далі додавайте нові товари, обов'язково слідкуйте за трендами. Тобто, що зараз саме вірусне і що заходить, додавайте його до вашого магазину, щоб бути в тренді. Далі, впровадьте предзамовлення. Це також цікава дуже пропозиція, тому що ви ще встигли закупити товар, як сказати, да? А вже зробили люди у вас предзамовлення. Тобто ви перестраховуєте себе, берете мінімальну передплату і вже ось на, знаєте, що вам на п'ятнадцять цих клієнтів потрібно зробити замовлення. Так ваші гроші збережуться. Далі, запускайте акції та обмежені пропозиції. Наприклад, тільки сьогодні акція мінус двадцять відсотків. Або ж е, купуєш два, третій у подарунок. Це також дуже-дуже класно працює. Так, висновок. Щоб створити інста-магазин з прибутком тисячу доларів плюс, вам потрібно вибрати товар з попитом, оформити профіль та е, створювати якісний контент. Далі займатися рекламою, привести перших клієнтів через органічний контент або ж через е, такі методи просування, як таргет або реклами у блогерів. Далі вибудувати довіру та гарний сервіс до ваших клієнтів. І масштабувати роботу, тестуючи різні стратегії. Це також дуже важливо, не зупинятися, а просто постійно щось пробувати нове і е, дивитися, як це працює. Якщо діяти за цією схемою, то результат обов'язково буде. Якщо ви не хочете витратити дев'ять місяців і купу грошей, як це було в мене, я вас запрошую на своє наставництво. Для кого підійде курс? Для новачків і для людей, які вже мають певні результати, але хочуть їх вдосконалити або зробити кращими. Ми працюємо два місяці і розпочинаємо з самого фундаменту. Курс допомагатиме вам ще протягом року. Є вибір у вас або залишитись в такому стані, або прийти до певного результату з тими, хто це вже пройшов. Якщо ви втомились мріяти, то це ваш шанс зробити класний результат. Що я вам даю на курсі? По-перше, це найсвіжіші знання про те, як знайти нішу, яка буде класно продавати, як зробити аналіз конкурентів і цільової аудиторії, про те, як замовити в Китаї, як зробити контент і як налаштувати таргет, і також буде інформація по фінобліку. На курсі буде моя підтримка на будь-якому з тарифів, також будуть таблиці, шаблони, інструкції. І якщо тобі все підходить, пиши слово «хочу» в Дірект.